Всіх вітаю вас, любі друзі! З вами Дмитро Толяниця. Досить давно в нас на каналі не було оглядів на машини, які цікаві особисто мені, та й взагалі на преміальну лінійку. Сьогодні у нас на огляді Acura tlx. Це машина, яка в мене завжди викликала багато питань і сумнівів. І якраз таки я пропоную дізнатись, що вона собою представляє трішки ближче. Поїхали! І перше, що мені хотілося би сказати, от як існує німецька трійка, так само існує і японська трійка. До неї входять Lexus, Infiniti і Acura. Як ви знаєте, Lexus – це елітний підрозділ Toyota, а Acura – це елітний підрозділ Honda, ну і Infiniti Nissan. Якщо ми говоримо конкретно за Lexus, це марка, взагалі вона з'явилася в 89-му році, була першою. Ну і звісно, що вони одразу завоювали популярність американського та європейського ринку. Хоча Америка була пріоритетним ринком для створення цих моделей, тому що саме там люди любили великі седани, позашляховики, які швидко розкупали. Infiniti, на мою думку, завжди була щось ніби як, знаєте, BMW у німецької трійки. Машина, яка досить технологічна, вони їх роблять переважно потужними, і багато людей ще потім їх в подальшому тюнінгують. Тобто, якщо ви водій Фініка, то у вас дуже вірогідно, що машина на чіпі, або ви якісь туди молдинги, губу туди прикатали, якусь сплітери, спойлери і так далі. Тобто це нормальна практика, нічого тут такого нема. А Acura – це вже, знаєте, як щось ніби Audi. Машина, яка дійсно хороша, яка цікава, але треба зрозуміти, чому взагалі люди нею цікавляться, і якраз таки в цьому і наша задача. Друзі, хоча Acura – це досить сучасне авто, але все одно мені хотілося б наголосити на досить важливих речах. Думаю, що більшість з вас їздить на подібних машинах або більш старих. Ну і звісно, що у кожного може бути така проблема, як зайва димність, особливо в зимній час. Звісно, ви можете провести капітальний ремонт, розібрати там пів мотора, знайти причину, усунути її, але це досить дорого. Є набагато простіший варіант. Ви просто берете оцей засіб від компанії Bardahl, який називається No Smoke, і пів оцього флакончика виливаєте в вашу оливу на прогрітому моторі. Далі якийсь час їздите, переважно на підвищених обертах, і помічаєте, що вже при наступному запуску димність кудись піде. Бажано цю процедуру повторити після наступної заміни оливи, ну і ви помітите, що машина стала набагато менш димною, ну і мотор працює на порядок рівніше. Якщо вам цікаво, друзі, то посилання на цей продукт я залишаю нижче. Ну і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в 10%. І перший момент, з якого хотілося б почати, це, власне кажучи, з дизайну. Мені особисто Acura, вона подобається, як виглядає. Проте собі, наприклад, я би її не взяв. А мені ці машини, ну, прям дуже сильно нагадують Honda. Я розумію, що Honda випускає цікаві, класні тачки, але з іншої сторони, наприклад, у Lexus, окрім хіба що Прадіка, в них більше відмінності між моделями з Toyota. Так само і в Nissan Infiniti, там взагалі кардинальна різниця, я би так сказав, принаймні зараз. Раніше, звісно, там 90-х, 2000-х це було не так помітно, то зараз це взагалі окрема лінійка машин.
Тут, якщо ви подивитесь, ви побачите характерні риси Акорда, які доробили. Звісно, що це різні машини абсолютно, але по дизайну вони дійсно схожі. Мені дуже подобається, як вони зробили фари. Як бачите, вони складаються з 5 таких лінз, вони в рядочок ідуть. Я не знаю, як це потім показує себе на практиці з точки зору світла, да, чи дає воно достатньо багато світла, більше, наприклад, ніж у інших моделей, а там від Lexus, Infiniti і так далі. Але мені здається, що принаймні візуальна частина вау. А от щодо решітки радіатора, отут в Acura в мене завжди були питання. Чесно кажучи, мені здається, що от такий от сріблястий варіант – це щось із 2010 року. Ну от саме через, мабуть, решітку радіатора мені і не дуже подобається Acura по частині дизайну, і саме тому я б, мабуть, собі її не брав, тому що є категорія людей, які це оцінять, є категорія людей, які вважатимуть, як і я, що це трішки віха минулого. Зараз, звісно, що вони вже змінили решітку радіатора, тобто в оновлених моделях там кардинальна різниця з тим, що було. Ну і такий варіант вже можна розглядати, і він набагато цікавіший. До речі, власник цієї машини якраз таки теж планує змінити оцю Acura на більш сучасну, бо полюбив цей бренд. Я думаю, що не дарма. От в профіль мені ця машина подобається більше всього. Мені здається, що це по розмірам, мабуть, повноцінний Є-клас. Машина реально велика. І в профіль мені більше всього подобається, як виглядають і оці от фари, і задні ліхтарі. А єдиний є момент, оцей от сплітер, я не знаю, чи це базова комплектація, і тут є от таке от крило, да? Чи це вже було встановлено минулим власником або діючим. Але от цікаво виглядає, якби ще якось мало це продовження і в задній частині, було б супер. Якщо вам здається, що позиціонування Acura в нашій країні нижче плінтуса, то ви вправі. Насправді ці машини, вони програли війну Lexus та Infiniti ще, мабуть, в кінці 90-х, на початку 2000-х, коли заходили на ринок України. Я не знаю, чи офіційно вони взагалі сюди поставлялись, але суть в тому, що не було жодних піар-компаній. Тобто люди знали просто, ті, хто розбирається в машинах, що це технологічні, цікаві бізнес-седани або позашляховики, але масово ніколи їх не купляли. А ще один важливий момент. Дизайн Acura 2000-х – це щось, ну, якщо м'яко кажучи, чудернацьке. Ці машини, вони виглядали, може, і футуристично на свій час, але вони не асоціювалися з чимось вишуканим, преміальним, як, наприклад, у Lexus. Розумієте? В них взагалі трішки інша концепція з самого початку, хоча це і прокачана версія Honda, але вони себе не позиціонують як там люкс, преміум, якийсь седан, представницький клас і так далі. Ці машини, вони хороші, але люди в нашій країні, вони люблять понти. І лише зараз, коли ці машини почали випускати в трішки іншому дизайні, коли люди копнули глибше, Вони почали їх завозити в Україну, але досі немає масового ефекту. От, наприклад, в Америці Акур реально багато. Тобто мені здається, що їх там розкупають навіть краще, ніж Honda. І якщо ви подивитесь на кількість Lexus і Infiniti порівняно з Acura, то їх плюс-мінус порівну. Тобто саме американський ринок вони змогли захопити, і там все супер. Тут на європейському, ну, не така класна популярність, але для когось це може бути і плюс. Для тих людей, які люблять рідкісні моделі і не люблять зливатися з масою. Що можу сказати про технічні характеристики? Взагалі, Acura – це більше, знаєте, про комфорт, про надійність, ніж про якісь там технічні суперхарактеристики, якими може вразити ця модель. Так, загалом можу сказати, що є два варіанти двигуна. Це 2.4, найпопулярніший, який до нас поставлявся. Тут 206 кінських сил, 247 ньютон-метрів крутного моменту. Непогана динаміка десь у 8,5 секунд до сотні. І надійність. Ресурс тут 300-350 тисяч, це спокійно. Оскільки це атмосферний двигун, він досить простий в конструкції. Ну, як показує практика, він вже дороблений інженерами Honda не один рік. І, звісно, що показав себе з позитивної сторони ще в 2000-х роках. Але для тих, кому замало динаміки, був ще і 3,5 літровий на 290 кінських сил. Не можу нічого об'єктивно сказати вам про його ресурс. От начебто він має бути більшим, але читав у відгуках, що у людей з ним теж буває чимало проблем. Цей же двигун був у нас дороблений інженерами Honda вже не один рік. Ну і звісно, що показує себе на практиці з позитивної сторони, але загальний ресурс при якісному обслуговуванні обох цих моторів приблизно 300-400 тисяч. Також варто зазначити, що динаміка на другому моторі, який 3,5 літровий, виходить 6,9 секунд до сотні. Ну, не вражаючі показники, чесно кажучи, при майже 300 кінських силах. У багатьох інших виробників ми маємо крутіші параметри, але це атмосферний. Може, саме і через це. Витрати палива там, звісно, теж кардинальна різниця з тим, що ми маємо на 2,4 літровому моторі, тому що тут у нас близько 12 літрів, а там 16-17. Ну, звісно, не кожен хоче переплачувати за невелику різницю у динаміці. Також різниця є і в коробках передач. Якщо оцей двигун, він йде в парі з восьмиступкою АКПП, то там з дев'ятиступкою. Чесно кажучи, кількість ступеней більше 6, вона не має жодного сенсу, якщо ви не збираєтесь на машині їздити на швидкості 200 плюс кілометрів на годину, тому що це скоріше вплине на ресурс ваш. Я, розумієте, читав багато статей людей на цю тему, і зараз цей тренд по збільшенню кількості ступеней в коробках, він особливо на комфорт не впливає, а на витрати палива так само. А от ресурс коробки, за рахунок того, що вона частіше має переключатися між передачами і там більше компонентів, він може знижуватися. Хоча, наскільки я знаю, то оця восьмиступка, принаймні, вона показує себе добре, так само ходить десь близько 300 тисяч, якщо її обслуговувати вчасно. А от дев'ятиступка у нас зустрічається нечасно з 3,5 літровим мотором, тому тут нічого сказати вам об'єктивно не можу. Щодо плавності ходу, нічого не можу поки що сказати, тому що сам на машині ще не їздив, але загальні вузли підвіски ходять приблизно 150-200 тисяч кілометрів, які тут комплектувалися із заводу, і це, на мою думку, більш ніж гідний ресурс, який заслуговує на увагу. А от щодо ЛКПП, принаймні з того, що я читав відгуків, декілька власників Lexus, Infiniti або інших брендів пересіли на Acura і зазначали, що місцями ЛКПП не дуже. Їм прийшлось додатково оклеювати машину бронеплівкою для того, щоб не було сколів, але от корозія тримається від цього бренду подалі. Мені здається, вони саме зробили великий крок вперед у 2014 році, коли презентували цю модель. Ну і зараз питання корозії на автомобілях Acura навіть не стоїть. Потрапляючи в салон, можу сказати, що, по-перше, в нас тут безключовий доступ. По-друге, ну взагалі з салонів преміальних машин хотілося б починати, коли мова заходить за подібні агрегати, тому що тут і весь шарм взагалі цієї моделі, навіщо люди купують собі якісь преміальні автівки. Щодо якості матеріалів, все досить непогано. У нас тут прорезинені вони. Є, звичайно, пластикові деталі, але в той же час є і вставки дерев'яні, під алюміній, і воно виглядає досить симпатично. На дверних картах, звісно, що у нас повний електропакет, є навіть пам'ять сидінь в двох положеннях. Ну і самі сидіння регулюються отакими джойстиками. Чесно кажучи, можна зробити було б їх якось симпатичнішими на вигляд, але в цілому свою функцію вони виконують. Поясничний підпір мені особливо подобається, досить класно цей валик так надувається. Тобто я думаю, що навіть людина, у якої є проблеми зі спиною, може собі якось його налаштувати більш-менш. Також відзначу зразу ж, тут дійсно низька посадка. Я розумію, що сидіння можна взагалі там посунути і вверх, і вниз, але об'єктивно, якщо ви в самий низ його опустите, то ви будете майже сидіти на підлозі. Для мене це дивно. Я розумію, що людина з великим зростом, їй це може бути цікаво, але в той же час в машинах з люксовим підтекстом я вперше бачу, що була настільки низька посадка. Також хочу зазначити, що саме кермо, як бачите, регулюється в нас, ну, звісно, і по висоті, і по вильоту. Діапазон досить широкий. На нього вивели стандартні клавіші круїз-контролю, прийому дзвінків і переключення мультимедіа. Ну і під кермом в нас немає кнопочок світла, вони винесені сюди оцим джойстиком. А тут у нас лише клавіші відключення курсової стійкості, відкриття бензобаку, ну і багажнику. Також важливий момент, вони оцей салон, який ви бачите, випускали аж до 2020 року. Тобто, якщо ви купите собі рестайлінг моделі, там вже взагалі інші фари, взагалі дизайн кардинально інший. В салоні буде те саме, якщо ця машина до 2020 року. Рестайлінг, здається, вийшов у 18-му, тобто 2 роки трималося все як є. Чесно кажучи, воно в 2017, 2018, 2019 році, ну, застаріло виглядає об'єктивно. Але в той же час, якщо люди все одно купують, ну навіщо щось змінювати, правильно? Центральна консоль мені імпонує в першу чергу тим, що вона мінімалістична. Як бачите, тут немає нічого зайвого, тут цікаві такі дерев'яні елементи. Я дуже люблю це от дерево. Чесно кажучи, ви можете сказати, що я якийсь колхозник, Але коли дерево і шкіра, воно класно естетично виглядає. Оці алюмінієві детальки, ніби як під алюміній закос, насправді це просто пластик, ну воно вже якось не дуже виглядає, воно може псувати зовнішній вигляд. Якби тут були теж дерев'яні якісь вставки, можливо, воно було б і краще, і вишуканіше. Але це моя суб'єктивна думка. Так, загалом на цьому екранчику в нас всі ключові налаштування, тобто те, що стосується аудіо, те, що стосується в нас переключення клімат-контролю, тобто, знову ж таки, всі функції саме на нього виведені, хоча тут є і самі джойстики, як бачите, по переключенню температури, налаштуванню ступеню обдуву і так далі. І, звісно, що тут є прийом дзвінків. Також є цей великий екран. Його ви можете переключати оцим от джойстиком, тобто там в основному або Trip Computer, тобто є кнопочка, на яку ви можете вивести показники вашої машини щодо розходу палива, відстані і так далі. Ну і, звісно, якщо ми вийдемо в головне меню, то ще в нас є тут налаштування годинника і самих обоїв, обої, як це правильно? Шпалери. Коротше, ви зрозуміли. Тобто можна налаштувати, як буде виглядати заставка. Нічого більше цікавого тут немає, чесно кажучи, не розумію, навіщо робити такий великий екран і вміщувати туди настільки мало функцій. Ну, але принаймні з естетичної точки зору може і непогано. Знаєте, це якась характерна риса Honda робити по два екрани, або тут такий суцільний екран, як ми могли бачити на Honda Civic 4 і 5D. Вони не можуть від цього піти ніяк. І в наш час можна це і залишити. Зараз більшість виробників переходять на такі два екрани, да, от, на таку тенденцію. Проте хотілося б їх більш сучасні бачити, хотілося б бачити тут більше функцій. Висвітлювати сам багажник мені, чесно кажучи, вам би не хотілося, тому що там багато речей власника, вони можуть мати якийсь особистий характер, ну і, в принципі, ви нічого об'єктивно так не побачите. Але можу сказати, що там близько 500 літрів, за об'ємом він великий, є деякі ергономічні фішки у вигляді крючків, наприклад, для того, щоб не тягнути сіточку, підсвітка, звісно, що є невеличкий карманчик під інструменти. Тому для більшості людей цього буде достатньо, щоб подорожувати або по роботі, або з сім'єю кудись. А так, думаю, що з машиною ми закінчили. Да, ми поглянули вже з вами і технічні параметри, і салон, і так далі. І час проїхатися. Так, ну і перше, друзі, що хотілося би сказати, машина, вона реально плавна в керуванні. Мені дуже подобається, як вона тримає дорогу. Я, чесно кажучи, очікував гіршого. Тобто я колись їздив на Honda Accord і на Civic різних років. І вони, знаєте, мають таку трішки табуреточну їзду, а тут прям плавність така і суттєва, причому і стики, і ямки воно плавно згладжує, немає такого, що машину качає. Друге, що мені подобається, оця панелька, вона максимально мінімалістична. Максимально мінімалістична, отак от звучить.
Але по факту тут немає жодного перегрузу. Знаєте, часто буває те, що ви хочете сісти в якусь сучасну машину і не можете банально розібратися з управлінням. Або сідаєте навпаки в якусь стару машину, там три кнопки, або їх навпаки отут дуже багато, знаєте, як в Porsche Cayenne якомусь. Купа кнопок, і ти в них просто губишся. Тут немає такої картинки. Все під рукою, все дуже зрозуміло. З перших хвилин, коли сідаєш в машину, можна зрозуміти одразу, як нею користуватись, як тут що перемикати. По враженнях, ну, насправді, знаєте, не буду брехати, є таке відчуття, що ти їдеш ніби як в машині там десь 2010 року випуску. Але з іншої сторони, ну, якщо вона дарує комфорт, якщо тут є всі базові фішки, які можна зустріти в преміальному автомобілі Д-сегменту, то чому би ні? Динаміка, знаєте, у моделі вона плавна. Я от натискаю на педаль, я не відчуваю якогось підриву, якоїсь динаміки. В той же час, знаєте, машина досить плавно набирає розгін. Я думаю, що десь в свої там 8,5 секунд вона вписується. Але якщо ви хочете якісь динамічні враження, ну, в Acura tlx ви їх не знайдете. Тобто тут немає за рахунок, мабуть, того, що двигун атмосферний без турбіни, отого характерного підриву, на який розраховують більшість людей, які купляють машини за рахунок саме динамічних якихось якостей. Що ж, друзі, ну і от ми вже проїхались на машині і час її оцінити. Я не знаю, чесно кажучи, що вам сказати. Не хочеться оцінювати її по всіх параметрах. А можу сказати лише, що загальну оцінку може поставити її десь на рівні 8 балів. Тобто хотілося б кращу динаміку, хотілося б щось, може, цікавіше з позиції дизайну, але навіть не знаю, це лише моя суб'єктивна думка. Надійність у машини непогана, так само і хороша в неї ергономіка. Є питання до сучасності салону, але якість матеріалів на рівні, якість збірки так само. Я не знаю, об'єктивно ця машина непогана. Тобто я можу однозначно її вам рекомендувати, якщо вам цікавий бренд Acura, але в той же час от позиціонування на ринку з-поміж Lexus і Infiniti, думаю, що найближчим часом не зміниться. Це так само буде досить рідкісна машина на дорогах. І, звісно, що купляти її чи ні, це вже питання до того, наскільки ви полюбляєте взагалі люксові машини, яких не так багато, і чи хочете ви якось виділятися серед інших людей, чи Acura – це не той бренд, з яким ви хочете себе порівнювати. Об'єктивно, я би міг вам розповісти більше, але, на жаль, в мене часу обмаль. Тому, друзі, якщо є щось цікаве, що ви хотіли б доповнити, то пишіть про все це в коментарі. Якщо ви власник Acura tlx чи будь-якої іншої моделі і хочете поділитися своїм досвідом експлуатації, так само пишіть про все це в коментарі. А з вами був Дмитро Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!